Прошу проголосувати. За 346 приймається.
Завдання, яке було поставлене, виконалось. І це приємно завжди, коли перемагаєш.
Багатьох просто сльози були на очах, як і в мене, до речі. Така була емоція, що передати її неможливо.
Я дзвоню татові. Я пам'ятаю, я стрибала і кричала: "Тато, ми незалежні". І він сказав: "Я не вірив. Я не вірив". І він такий щасливий був. Це був найкраща хвилина нашого життя.
And the older generation of immigrants always pray for Ukrainian independence.
Старші покоління емігрантів молилися за незалежність України.
To actually see it coming was just emotionally very.
Тому бачити, як цей момент настає, було дуже зворушливо.
Я свідок того, що було внизу, в юрбі на вулиці, і я свідок тої ейфорії. Я це пам'ятаю, що, Боже, ось воно, ось воно, оцей дев'ятий вал історії, який володіє колосальною сугестивністю і який втягує в себе, от втягує просто всіх по дорозі, підгрібає, отак як цунамі йде, знаєте, і вона згрібає пісок і камінці.